Вимикай буденність, вмикай премач.
чотирнадцята година і вісімнадцять хвилин на годиннику. Триває загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Вікторія Малосвітна працює для вас у прямому ефірі. Далі про масштабну спецоперацію, яку проводить Служба безпеки України. Називається вона «Паутина». Це операція зі знищення стратегічної бомбардувальної авіації в тилу Російської Федерації. Про це повідомляють наші джерела в спецслужбах. Дрони Служби безпеки України відпрацьовують по літаках. Наразі відомо про враження більш як сорока авіаодиниць, серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Спецоперація отримала назву «Павутина». Ворожій авіації попередньо завдано збитків на понад два мільярди доларів. Друзі, саме ці літаки, я нагадаю, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, які е, з постійною періодичністю вилітають щоночі, перебазовуються з аеродрома на аеродром і випускають ракети, які летять по мирному населенню. Саме ці літаки випускають ракети, які руйнують українські будинки, які руйнують українські родини, вбивають українців. Друзі, і саме вони, ви зараз бачите їх на кадрах, вони палають. Це операція Служби безпеки України. Так, у нас є е, ці дані, це повідомлення від наших джерел. Поки що офіційного підтвердження від самої Служби безпеки України немає, і ми з нетерпінням чекаємо на всі подробиці, але результат ви можете бачити. Горять російські бомбардувальники. І е, точно так же сьогодні вони випускали, зокрема, ракети Х сто один по території України. І не лише ракети, а відомо, що була і балістика, і ворожі дрони. Загалом повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що в ніч на перше червня противник атакував чотириста сімдесят дев'ятьма засобами повітряного нападу. Було чотириста сімдесят два ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів. Вони летіли з різних напрямків. Були три балістичні ракети «Іскандер-М», К Н двадцять три із Курської та Воронезької області, чотири крилаті ракети повітряного та наземного базування Х сто один, які, зокрема, випускають літаки Ту дев'яносто п'ять, «Іскандер-К». І основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Сумщина, Житомирщина, Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. І ви бачили, всі відчували на собі, що безпілотники почали літати ворожі напередодні увечері. Це була дев'ятнадцята година. Всю ніч тривала повітряна тривога. Ранок також багато з нас збиралися на роботи під звук повітряної тривоги, під звуки сирен, тому що безпілотники, зокрема і у столиці, ще збивали близько восьмої ранку. І Зафіксовано, пишуть, влучання засобів повітряного нападу противника у вісімнадцяти локаціях. За попередніми даними, станом на тринадцяту тридцять протиповітряною обороною знешкоджено триста вісімдесят п'ять засобів повітряного нападу противника, двісті десять ворожих безпілотників «Шахед», а також безпілотників інших типів, три крилаті ракети Х сто один, «Іскандер-К» на сході, півдні, півночі, заході та центрі країни, двісті тринадцять збито вогневими засобами, ураженнями і сто сімдесят два локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Ви бачите, друзі, кількість безпілотників, які випускають росіяни, вона постійно збільшується. Якщо раніше рекорди були це триста сімдесят, то сьогодні це уже чотириста сімдесят два ударні безпілотників, а крім того ще є і ракети. Але, друзі, зараз про це також поговоримо. В нашій студії з'явився гість, це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, разом зі мною ви спостерігали за цим шикарним відео, так, які ми маємо у доступі, про те, як палають російські літаки. На вашу думку, наскільки це суттєвий удар по стратегічній авіації Російської Федерації, про, по їхньому іміджу країни, яка має такі бомбардувальники і яка випускає ракети?
Перш за все, пані Вікторія, вітаю. Радий вас бачити. Вітання принагідно всім нашим шановним глядачам. Я думаю, що вони отримали таке саме задоволення, як ми з вами в цій студії, дивившись це чудове відео, роботу наших спецслужб. Але, звичайно, ми маємо відзначити, що це дуже непроста робота і була дуже, наскільки ми розуміємо, з контексту дуже непроста спецоперація. Ворог, звичайно, має усвідомлювати одну річ, що безкарним його постійні напади на Україну, обстріл наших мирних міст не залишиться. А що завжди наші дії будуть дзеркальні, пропорційні та співмірні. А тому вони мають усвідомлювати всі наслідки того, що вони роблять. А стосовно того, що наші спецслужби, правоохоронні органи зараз вийшли абсолютно на інший рівень, ну просто, я думаю, скажімо, ми не маємо інформації офіційної від ес бе у, да, по цій, по цим чудовим відео, але я думаю, що ми можемо навіть через певні натяки дати зрозуміти нашим шановним глядачам, що це відбувалася точно саме спецоперація. А що ці засоби враження, ну давайте їх так максимально широко назвемо, вони виникли максимально неочікувано для ворога. Тобто це дуже, так скажімо так, оновлена, нестандартна тактика, яку використовували наші спецслужби. І направду, як бачимо, що на рівні з тим, що Збройні сили України постійно, ну, боронять нашу батьківщину, абсолютно, ще раз повторю, на інший рівень роботи вийшли наші спецслужби.
Якщо ми говоримо, що там ес бе у надзвичайно, як і ГУР, до речі, успішно працює поза територією України, то, наприклад, та сама Державне бюро розслідувань ефективно працює всередині України проти ворожої російської агентури та, відповідно, зрадників. Ви знаєте, я вже давно не пам'ятаю, щоб наші силовики, щоб наші спецслужби настільки діяли ефективно в інтересах України і, найголовніше, мабуть, злагоджено і не заважали один одному. Тому, направду, дай їм Бог фантазії, успіхів, і щоб в них все реалізовувалося.
І в цей час Україна готується до нових дипломатичних кроків разом з європейськими та американськими партнерами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це відповідь на затягування процесу закінчення війни зі сторони Росії. За словами Зеленського, українська влада фактично щодня на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою.
Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає. У Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає, і інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно. Звісно, всі в світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратись з дипломатією і закінчила війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємося, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру.
Зночі Україна зазнає масованих атак балістичними крилатими касетними ракетами та сотнями дронів. Хоча Росія стверджує, що готується до зустрічі для обговорення миру, насправді вона нападає, тероризує і руйнує. Про це у соцмережі Ікс написав очільник ем зе ес Андрій Сибіга. За його словами, на відміну від міфічного меморандуму, ми можемо чітко бачити і чути справжні меседжі Росії, її ракети і безпілотники. Отже, пане Буряченко, друге червня, понеділок, Стамбул. Росія сама пропонує цю зустріч, сама призначає місце, обирає час і поки що немає чіткої інформації загалом, з чим росіяни збираються туди їхати. І це сказав президент Володимир Зеленський. Немає ані у нас, ані у Туреччини, ані у Сполучених Штатів Америки. Е, говорили про меморандум, так? Путін сам про це завів розмову. Путін сказав, що ось буде такий меморандум, але нікому його не показують. Е, при тому, що Україна відправила Російській Федерації свій меморандум і свій документ.
Очікували, що цей документ росіяни привезуть на зустріч у Стамбулі. Проте наразі невідомо загалом, чи привезуть, чи покажуть і чому такі таємниці довкола цього документу.
Ну, давайте, перш за все, як відповідати прямо на ваше запитання, ми все ж таки зафіксуємо ті ключові цілі, які ставить перед собою Російська Федерація в межах цього стамбульського процесу, як Путін його формулює, продовження перемовин Стамбулу двадцять другого року. Тому, тому що саме такі ворожі наративи вони розганяють по всьому світу, що це, по суті, являється перемовинами про капітуляцію України. Тобто це їхня пропагандистська рамка. Цілі три, по великому рахунку. Перша ціль – це продовжувати воювати. Направду, це їхнє стратегічне завдання. Ми навіть бачимо, по тому, що по деяким ділянкам фронту активізуються бойові дії. От була інформація по Запорозькому напрямку, по Сумському напрямку. Ну і бачимо ракетно-безпілотні постійні обстріли, навіть ви згадали абсолютно вірно, цієї ночі. Друга магістральна ціль – це за допомогою імітації перемовного процесу затримувати санкції від наших західних партнерів, перш за все від Сполучених Штатів Америки, а по можливості взагалі їх блокувати. Ну і третя магістральна ціль являється все ж таки утримувати в перемовному процесі президента Сполучених Штатів Трампа. Причому зменшуючи рівень його модерації, а отже зменшуючи рівень і відповідальності його за зрив цього процесу. І от тут, в межах цих магістральних цілей, вони формують так звані тактичні цілі на кожний тур перемовного процесу, відповідно, в Стамбулі. На цей конкретний раунд в них наступні цілі. Перша ціль, ну скажімо, вона тактична, на цю, на цей другий Стамбул, але вона, в принципі, може бути продовжена. Безкінечно продовжувати цей Стамбул, що абсолютно відповідає інтересам Російської Федерації, перетворивши, по суті, його на беззмістовний Мінськ. І це про все говорить низький рівень делегації Російської Федерації на чолі з філософом Медінським, якого немає ні мандату, ні досвіду, ні повноважень нічого вирішувати. Тобто все це говорить про те, що Росія не хоче показувати конструктив в межах цього перемовного процесу. Але є навіть набагато вигідніша, набагато, як вони вважають, пріоритетніша ціль на цей другий Мінськ. Спровокувати Україну самій вийти з перемовного процесу. Чому? Ну, абсолютно логічно, тому що те, що вони зараз покажуть в тому самому меморандумі, про який ви вже згадували, і який вони підсунули як політичну подачку під час телефонної розмови Путіна та Трампа, коли Трамп бадьоро розказував, що от ми вийшли на якийсь артикульований політичний результат у вигляді майбутнього меморандуму, То росіяни кажуть: окей, ми вам покажемо меморандум, але тільки безпосередньо в Стамбулі. Для чого? Тому що коли ми побачимо цей меморандум, ми його зможемо показати всьому світу. І тоді наші зусилля відносно того, що ми готові до перемовин, ми готові до миру, ми готові до конструктиву, вони будуть явними. А що до них не готова Російська Федерація, також стане явним. Тобто не буде сенсу продовжувати цей перемовний процес, розумієте, да? Тобто, тим самим, якщо вони зараз раніше покажуть нам меморандум, стане очевидно, що саме Російська Федерація його зриває, цей перемовний трек. А він для них дуже вигідний. Тому що тому потрібно максимально затягнути, а потім робити вигляд, що Україна показує якусь неконструктивну позицію вже в перемовному процесі. Направду, звичайно, наша контргра дипломатична, вона, ну, приносить свій результат. Напевно, я нагадаю, що під час першого Мінську нам все ж таки за допомогою того, що наш президент полетів в Стамбул, викликав публічно туди прилетіти Путіна, нам вдалося, по суті, примусити Російську Федерацію обміняти тисячу людей, ну, тобто повернути тисячу наших людей. Я вважаю, це велика перемога як нашого президента безпосередньо, так і всієї нашої дипломатії. Тепер а, наша контргра така тактична полягає в тому, що все ж таки оприлюднити текст того самого меморандуму. Я глибоко переконаний, що, звичайно, всі свої хотілки, ну там типу денацифікацію, ці денаціоналізації, все це бред, не будуть вони записувати.
Знову запишуть.
От вони зроблять, скоріш за все, як дипломати, є таке поняття, принцип нарізання салямі реалізовувати. Тобто вони, скоріш за все, в цей меморандум, куди вони інтегрували, за словами того ж самого Піскова, пам'ятаєте, питання припинення вогню, тридцятиденне, той самий ceasefire, закладуть якісь тільки частину цих хотілок. Для чого? Для того, щоб знову ж таки Україна не могла вийти і сказати: дивіться, це абсолютно неадекватно, там скільки там десять пунктів, які ніхто, звичайно, виконувати не буде. А вони будуть намагати вас затягувати Україну в цей перемовний процес і транслювати тим самим американцям: подивіться, після першого туру нам вдалося обмін провести, після другого туру нам вдалося розпочати перемовини відносно меморандуму. А отже, ми стали на той шлях, щоб все ж таки рано чи пізно все ж таки призупинити бойові дії. Розумієте, так? Тобто стратегія Москви залишається такою. Що нам потрібно робити, як на мене? Ну, я, звичайно, не можу давати, скажімо, офіційних порад нашій дипломатії, але все ж таки хотів би звернути їхню увагу на деякі аспекти. Росія цілеспрямовано зараз понижує рівень, відповідно, цієї війни до регіонального конфлікту. Це стало особливо очевидно, коли саме Путін, як ви вже згадували, запропонував все ж таки поновити двосторонні перемовини в Стамбулі. Тобто і Стамбул вибрана, обрана як майданчик Не даремно, тому що все ж таки це більш регіональна країна. Ну, тобто, якщо в нас йдуть двосторонні перемовини, то Російська Федерація, по суті, каже світу наступне. Це наші питання, і ми будемо ці питання вирішувати вдвох. Пам'ятаєте, як було ще до приходу Трампа? Ми всі говорили, що це глобальна війна, що це війна після Другої світової найбільша на європейському континенті. Ми говорили про те, що постійно Російська Федерація масштабує цю війну на весь світ. І це абсолютно правда, тому що їй допомагає Іран, їй допомагає Північна Корея, їй допомагає Китай, якщо не зброєю, то як мінімум товарами подвійного призначення. І Росія готує напад прямо зараз, про що говорять, говорять європейські розвідки, на європейські країни. Тобто Росія – це глобальна проблема, Росія – це глобальний агресор, а не просто сторона в російсько-українській війні. Тому зараз ми маємо шукати інструменти за допомогою наших, перш за все, європейських партнерів, тому що такі самі виклики, як перед нами, стоять і перед ними, щоб все ж таки повернути ці, скажімо, перемовини в глобальний формат, знову поновити їх рівень як глобальної війни і усадити за стіл перемовин і Сполучені Штати, і європейські країни, і, можливо, навіть Китай. Звичайно, зі зміною майданчику. Пам'ятаєте, вже Келлог, спецпредставник по Україні, абсолютно реально за декілька днів до Стамбулу розказував про Женеву, що там може навіть бути зустріч на рівні лідерів за модерації Сполучених Штатів Америки, а новий папа римський Лев чотирнадцятий взагалі запропонував відповідно свій майданчик. І це було б дуже круто, тому що позитивно оцю ініціативу сприймав як Трамп, так і Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, перебуваючи в Стамбулі. І для нас це було б класно, тому що, ну давайте чесно скажемо, у Трампа є багато ще задумок співпраці з Російською Федерацією, окрім цього от амбіції, да, миротворця по врегулюванню російсько-української війни, і в нього економіка, в його ядерні питання, космос, Арктика і так далі. А в Папи Римського буде ключова і єдина амбіція, яка буде абсолютно співпадати з нашою і абсолютно буде протилежати Російській Федерації – це досягти сталого миру. Тому зараз нам потрібно дійсно якимось чином перевернути цю шахівницю, вийти з парадигми цих стамбульських нав'язаних нам перемовних ініціатив Російської Федерації, але зробити це максимально тонко і, скажімо так, шукати для цього нестандартні засоби. Але я глибоко переконаний, що завтрашній тур, скоріш за все, відбудеться, тому що, знову ж таки, повторимо, ми налаштовані на мир, ми налаштовані на конструктив, ми маємо всьому світу це показати, але завтра ми маємо показати і весь цей задум провокаційний Російської Федерації, яка вона постійно реалізує в Стамбулі. І, до речі, ми очікуємо після Стамбулу все ж таки прозріння президента Сполучених Штатів Трампа, тому що росіяни жодних артикульованих результатів, звичайно, йому в межах цього стамбульського треку не дадуть. Ну, тоді, можливо, і приліт в Київ Ненсі Грема та інших республіканців, ну, буде недаремним, і що все ж таки Сполучені Штати дадуть світу оцей маяк по перезавантаженню як санкцій відносно Російської Федерації, так і, можливо, можливо, макрофіну військової мілітарної допомоги України на двадцять п'ятий рік.